Вона справжня зірка. Їй аплодують найкращі зали. Її співом захоплюються найвибагливіші критики. Вона все ще успішна і все ще приваблива, як колись на злеті кар'єри. Проте все почало руйнуватися після болісного розлучення з чоловіком. Загадкові повідомлення від невідомого абонента. Дивні люди, які згодом виявляються не тими, за кого себе видавали спочатку. Предмети, що на ранок опиняються не там, де їх залишили ввечері. Що це? Реальність чи тільки плід запаленої уяви чутливої жінки? Як би там не було, коло стискається, і Марія всередині цього зловісного кола. Містичний трилер Юлії Чернінької "Барні шістсот тринадцять". Запитуйте в книгарнях України.